Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у мене в гостях Дмитро Морозов, диригент, органіст. Дмитро Петрович Морозов народився 10 листопада 1976 року в Харкові. Закінчив Харківське музичне училище та Харківський інститут мистецтв як хоровий диригент. Згодом навчався в Національній музичній академії імені Петра Чайковського та аспірантурі як оперно-симфонічний диригент. Працював головним диригентом Дніпропетровського камерного оркестру, Харківського молодіжного симфонічного оркестру. Лауреат всеукраїнських конкурсів, постійно виступає з симфонічними оркестрами, гастролює як органіст в Україні, Росії, Швейцарії, Польщі. Перший виконавець в Україні багатьох творів під його редакцією: «Дума про Батурин» Володимира Ковтуна, опера «Одруження» Модеста Мусоргського, «Реквієм» Антоніо Сальєрі, творів для органу Антоніо Сальєрі та Мікаела Тарівердієва. Вітаю вас, Дмитре Петровичу. Дякую, що ви завітали до нас на студію.
Спасибо, Ніна Антонівна.
Хочу з вами поговорити перш за все. Я розумію, що логічно починати з дитинства, і якось дуже часто люди творчі говорять про те, що в них практично майже не було вибору, бо коли тато художник, а мама розуміє, як це важливо, дитина якби знаходиться з дитинства вже під впливом цих чар, і тому я почну з дитинства, бо мені настільки дивно, як у такій технічній, математичній, хімічній сім'ї, з точки зору професії ваших батьків, як так можна було долучитися до музики?
Мабуть, це був вплив видатних вчителів. Тому що, Ніна Антонівна, як казав мій один вчитель, спочатку батьки, а потім вчителі, якщо вони є. У мене були добрі вчителі. Поступивши в 1991 році до Харківського музичного училища в клас видатного нашого хормейстера, я вважаю, сучасності Лінькова Олександра Борисовича, і кожен день Працюючи з ним в класі, його особистий приклад диригента вимусив нас обрати тільки цю спеціальність і совершенствувати себе кожен день.
Вимусити нас, ви про кого говорите зараз? Про себе і про брата?
Нас, студентів, да, тому що,
Вас, студентів? Але все одно, розумієте, і ви, і брат, ви вибрали творчі спеціальності, то, мабуть, було таке виховання в сім'ї. Я чому так прискіпливо до цього вас закликаю, щоб ви розповіли, тому що в нас сімейний канал, і ми якраз думаємо, що, може, якраз ці зустрічі з творчими людьми спонукають наших дорослих телеглядачів більш уважніше приглядатися до своїх дітей.
зрозуміло, наша сім'я дуже співуча, завжди була. У нас завжди звучали українські, російські, зарубіжні і інші пісні. У нас усі співали. Мама грала на бандурі. І ще в дитинстві вона якби все це життя робила. І ми спілкувалися з татом. Тато у мене знавець багатьох пісень. І, мабуть, це склало значний вплив.
Тобто спершу все-таки це пішло з сім'ї.
Так, зі співу причому.
Потім уже.
Зі співу у сім'ї, а потім уже вчителі.
Добре. І от на даний час, коли ви досягли вже результатів, коли ви знана людина і в Харкові, і за межами України, що б ви могли сказати? Ви впевнені, що ви обрали правильно свій шлях, що це те єдине, чим би ви могли займатися і що ви робите краще всього?
Так, я думаю, я знайшов себе, дякуючи батькам і вчителям. Але хочу зауважити, мій тато, коли я був на третьому курсі музичного училища, сказав: «Если бы я знал, что это так тяжело, я бы никогда тебя в музыку не отдал». Это были вот цитата, дословно я говорю, потому что працювати доводилось дуже багато. Ми як у спорті, ні кожного дня не можна робити перериву. У нас потрібно себе потрібно держати у формі. Будь то пальці, будь то голос, будь то мислення. Ми повинні себе тренувати кожен день.
Ну, тому я, може, навіть не зовсім згоджуюсь тут з тим, що сказав ваш батько, тому що, мабуть, і він, як хімік, теж постійно себе, свої знання удосконалював. Взагалі, кожна людина, якщо вона хоче чогось добитися в житті, то вона дійсно повинна бути як у спринті. Тут іншого немає. Або ти професійний, або ти не професійний.
Так і є.
А для того, щоб бути професійним, то це щоденна праця і щоденне натхнення, і щоденне бажання чогось добитися, що вам і було присутнє все життя, так?
Так, воно і є присутнє. Без цього ми не можемо. Без цього неважлива творчість.
В мистецтві не можна знаходитись на одній крапці. Або угору, або униз. Тут третього не дано.
Ну, звичайно, треба йти тільки вгору, це однозначно. І от скажіть, як складалось ваше життя, як складається ваш кожен день для того, щоб ви в творчості йшли саме вгору? І чи заважає це близьким людям, які поруч з вами?
За близьких людей я не можу сказати, тому що у мене і близькі люди теж себе якби кожен день підтримують у формі. У мене жінка режисер оперний, вона як не може себе не підтримувати у формі. А мій день кожен складається з постійних музичних складових. Я повинен займатися на інструменті, я повинен читати партитури, я повинен читати літературу, зв'язану з композиторами, з історією создання того чи іншого твору, постійно займатися на органі і постійно тренувати свою вокальну форму. Без цього диригент або капельмейстер, тому що от десь к третьому, четвертому курсу музичного училища я захотів брати приклад з великих капельмейстерів. Навчаючись на хоровому диригуванні, мені як-то я почувствував, що це обмежено. І я захотів розвинути трошки свої знання і взяв орієнтир, наприклад, великих капельмейстерів, будь то Бах, будь то Гендель, будь то Гайдн, котрі могли спокійно грати на скрипці, грати на органі, володіти вокалом, працювати з хором, працювати з оркестром. І оцей приклад мене весь час підштовхував і підштовхує до нових рубежів музичного мистецтва.
Дмитре Петровичу, от ви навчалися на хоровому диригуванні. Із ваших випускників всі залишилися в професії, чи хтось потім з деяких причин поміняв професію свою? Ви підтримуєте зв'язки?
Ми мало підтримуємо зв'язки, але дехто з тим, з ким я навчався, далі у музиці працюють. От Максим Пастер, він соліст Великого театру. Оксана Лісніча, котра, правда, на вокальному навчалась, ну ми як один потік були, вона теж солістка Центру оперної підготовки Вишневської. Мій брат хоч молодший був на курс там на два, але він теж співак театру «Гелікон опера в Москві». Тобто ми всі, ті, хто хотів навчитися, ті навчалися і далі йдуть шляхом музиканта, серйозної професійної музики.
Гаразд, от ви кажете про роль вчителя, але на якомусь етапі життєвому роль вчителя, я не кажу, що вона забувається, що вона закінчується, але вона зменшується, ну, з рядом життєвих обставин і того, що ми вже не можемо так близько і так тісно спілкуватися зі своїми вчителями, як би ми цього не хотіли, так? А вчителів з'являються свої нові учні. То чи були такі якісь зустрічі, такі, які стали для вас визначними і визначальними для подальшого розвитку вас у професії?
Так.
Ось у мене з моїми вчителями зберігаються досить дуже теплі відносини. От так, наприклад, у Харкові я сказав, що я учився у Лінькова Олександра Борисовича, а от у Києві, у Національній музичній академії, мені довелося навчатися у народного артиста України, професора Гнєдаша Вадима Борисовича. Це дуже великий диригент. Він 30 років очолював оркестр телерадіомовлення нашого всеукраїнського, має більше тисячі звукозаписів, 400 фільмів. Спілкування з таким майстром не може не накласти відбиток не просто на творчість, а на все життя. Тому що він вже передає такі секрети мистецтва, такі таємниці нашої професії, що ніякі підручники, ніякі книжки, а тільки особистий приклад і особистий контакт з вчителем може нам щось порадити. Він може нічого не сказати, але якийсь погляд, якийсь внутрішній імпульс або поглядом, або рукою, або мімікою він уже дає таку колосальну почву для роздумів і для творчості. Також я хочу сказати, що зовсім молодим хлопцем, мені було тоді 23 роки, я поїхав до Москви. Я якось мріяв поступити у московську консу, але потім я, коли поступив у Київську, я ні секунди не жалкую о тим, що я тоді не поступив. Я мріяв бути асистентом, мабуть, самого крупного диригента сучасності, котрий декілька років пішов з життя, це Євгена Федоровича Светланова. От зустріч з ним, коли я був просто випускником Харківської консерваторії, і як він дуже уважно і поважно до мене ставився і спілкувався, і приділив мені свій час, котрий він же був хворий. Це, звісно, наклало відбиток на все мою творчість. У мене сохранилась книжечка. Я йому розповів о своїй трактовці шостої симфонії Чайковського. Тому я сказав, що мені потрібно, щоб ви мене раз вислухали. І все, мені більше нічого не потрібно. І ось коли я йому розповів своє бачення шостої симфонії Чайковського, я бачив, що у цього велетня змокріли очі. І він мені підписав, що уважаемому коллеге Дмитрию Морозову, Светланов, 2000 год, Москва.
Это, пожалуй, одно из самых дорогих у меня воспоминаний.
Книга, яка буде зберігатися, передаватися майбутнім поколінням в родині, так? Тому що це дійсно такі зустрічі, вони етапні для кожної людини.
Це знакова зустріч, знакова. І після цього я твердо вирішив, все, я їду у Київ, я поступаю на Національну музичну академію, тільки в клас оперно-симфонічного диригування, а у кого з педагогів я ще не знав. Ну, опять же таки, от знакова зустріч чи ні? 1992 рік. Я студент другого курсу музичного училища. Ми співаємо кантату симфонію Анатолія Павловича Гайденка «Купала на Івана». Купальські ігрища, колосальна симфонія. Готує мій вчитель. Він на той рік являвся хормейстером консерваторії училища. Приїжджає диригувати цей концерт Вадим Гнєдаш. Я співаю у хорі. Пройде 9 років, і я попаду до нього в клас. І у нас буде різноманітне творче спілкування. Потім я закінчу аспірантуру під його керівництвом. Це непросто. Він складна людина. Як любий талановитий майстер вимог.
Ну, він вимогливий дуже.
Чоловік, котрий пам'ятає тисячі творів.
І хоче, щоб пам'ятали це і його студенти.
Це навіть не обговорюється. Він завжди казав, ви повинні знати більше, ніж я. Більше, ніж я. Це його був девіз, і він є щас, він зараз все так же викладає у Національній музичній академії. І що мені у нього завжди подобалось. У нас не було такого, хоч у нас і індивідуальні заняття, що один студент, один педагог, ми сиділи усі разом, усі з партитурами, і за год ми вивчали 50-60 творів.
Тобто, працюючи з одним, він навчав і всіх тих, хто сидів.
Ніхто не виключався з цього процесу.
Звичайно, звичайно.
Ну, як такий приклад, особистий приклад може бути невпливовим, якщо ти музикант, якщо ти бачиш, як людина віддається цьому, хоча йому вже було на той момент, коли я поступив, 70 років.
Дмитре Петровичу, а скажіть, будь ласка, як вдається поєднувати, це підсилює, чи це заважає одне одному диригування і орган?
Трошки о професії диригента. Борис Еммануїлович Хайкін, наш видатний диригент, в 50-ті роки головний диригент Ленінградського театру та Великого театру Росії, говорив дуже гарну фразу. Когда все профессии закончены, дирижирование только начинается. Я не бачу диригента, котрий не володіє інструментом.
Ні, ну одна справа, вибачте, володіти, а інша справа гастролювати з концертами, як це робите ви.
Так усі і робили. Євген Світланов, Геннадій Рождественський. Вони завжди гастролювали. Михаїл Плетньов, до речі, котрий у нас був, виступав декілька років позад.
Але ж є процес, є щоденний процес.
Диригент?
От ви диригуєте в оперному театрі, так?
Так.
А в цей час вас запрошують як органіста. Чи ви це вирішуєте кожен раз в приватному, чи якось міняється програма, чи ви завчасно знаєте, що де я повинен в цей час бути? Тобто це є домовленість з керівництвом театру, чи як це все вдається поєднувати?
У мене це якось само собою, розумієш.
Само собою, життя так сплановує, що все виходить.
Я зі студентських років працюю. Я не мислю навчання без праці. Навчання – це теорія, а ввечері це практика. Як сказав Олег Павлович Табаков, я каждый день с кафедры студентам говорю театральные истины и каждый вечер на сцене их доказываю. На зараз, жаль, мало педагогів на сьогоднішній час можуть вечором на сцені доказати оці істини, котрі вони говорять у кабінетах. На жаль, но це правда і проза нашого життя. Я в цьому плані щаслива людина. Я виграв лотерею не на мільйон, а більше. У мене всі вчителя практикуючі були. Ну, так вийшло.
Дуже приємно спілкуватися зі щасливими людьми взагалі, тому що щаслива людина, мабуть, випромінює оце щастя навколо, намагаючись обігріти інших. А взагалі, коли ще людина і говорить про те, що я щаслива, це дуже приємно.
Не усім це подобається, я сразу скажу.
Та ну, не може бути. <laughs> Не може бути. Я думаю, всі радіють успіхам інших. Щось ви тут говорите неправду, не може бути.
Коли людина вимоглива до себе, вона не може не бути вимогливою до інших. Ну, це не може подобатися, на мій погляд, так як я це бачу.
Ні, ну ми ж говоримо про те, що якщо ви вимогливий, то кожен розуміє, що це загалом для того, щоб був загальний успіх.
Мабуть, я завжди до цього.
Тому люди не повинні на це ображатися, тому що якраз ця вимогливість потім має свій результат. Результат, який потім виливається в оплески глядачів, так, у відвідування театру і так далі, і так далі.
Концертів, театру, сольних концертів. Мені дуже подобається одна фраза. Я часто цитую російську, бо боюся ісказити смисл.
Нічого, будь ласка, ми розуміємо російську.
Понимаете, музыка – это не кино. Здесь дублей не бывает. Это не запись. На запись мы можем переиграть, мы можем что-то повторить, а здесь не кино.
Левко Миколайович Колодуб, народний артист України, професор, академік Академії національної Чайковського, у котрого я навчався композиції, інструментовки і інструментознавству. Блискучий композитор, котрий володіє технічними засобами гри майже на всіх духових інструментах. От він нам приносив інструменти, і усі ці інструменти нам показував у дії, яка аплікатура, як там, що заграти, де строй, ну, тонкощі гри. Він сказав: композитор, диригент, як сапер. Одна помилка і на все життя.
Дмитре Петровичу, на жаль, час невблаганний, він летить, мабуть, може навіть тому, що музика його ще більше пришвидшує, але настає час прощатися з нашими телеглядачами, і я даю вам можливість звернутися до них і сказати їм теплі слова.
Шановні телеглядачі, харків'яни та гості нашого міста, я прошу вас усіх приходити на музичні концерти, на спектаклі та на інші заклади культури. Тому що культура – це наше майбутнє, це майбутнє наших дітей. Щасти вам!
Ну, я думаю, що, Дмитре Петровичу, навіть якщо наші телеглядачі не будуть приходити в заклади культури, ви все-таки хочете їм щось побажати таке, ну, яке потрібне кожній людині.
Я бажаю, щоб усі люди були щасливі, кожен по-своєму, у кожного своє щастя. Ну, щоб от кожен був щаслив по-своєму, щоб він радів кожному дню, щоб він радів людям, щоб він радів життю.
Дякую, дякую вам. Бачите, я справедливо казала, що кожна людина, якщо вона щаслива, вона хоче поділитися щастям з іншими людьми. І тому Дмитро Петрович сказав, щоб ви всі були щасливі. Я з задоволенням приєднуюсь до цього побажання і хочу, щоб ви були щасливі в усьому. І, звичайно, вам у цьому обов'язково допоможе музика. Дай вам Боже всього найкращого, до нових зустрічей.